Добрий день! Найщиріше вас вітаємо, шановні глядачі, у нашому студіо. Мене звати Марія Віславська і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. Сьогодні на художньо-літературний вечір, присвячений Тарасу Шевченку, водимо вас до Кули, у приміщення товариства імені Івана Сенюка. Тарас Шевченко – поет, художник і добре відомий вчитель та батько української літератури і народу. Літературно-поетичний вечір у його честь відбувся у Кулі у культурно-мистецькому товаристві імені Івана Сенюка.
Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тілько й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма.
Орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите. Які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну.
Уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Кобза, кобзарі всякі квітучі. І на конях козаки, і русалки там на кручі, мов найкращі це казки. Я буду його читати за усе, що нам зробив, певну мову цю вивчати, що її він так любив.
Іде весна, іде ясна, мов квітка розлилася, і спогад нам несе вона про віщого Тараса.
І кожен раз у весняний час всі українські діти згадають: нас любив Тарас, йому дарують квіти.
Помнить Тараса. Заповіт ніхто з нас не забуде, хоч минула сотня літ, він завжди з нами буде.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. А мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забути пом'янути, не зле тихим словом.
Перепліталися пісні і вірші, де багато про нього ми і чули, а про такі вечори, чи вони відбувалися колись, ми запиталися пана Петра Курмана.
Колись важко було проректувати, тому що треба було призбирати людей, дітей, які б взяли участь у програмі, то одне, а друге, було тяжко прийти до підручників, які нам треба лише багато текстів, а текстів про Шевченка є дуже багато. Ну, тепер Ліпше і легше, тому що є інтернет, можете здибати, що вам треба, і багато легше, ніж колись було. І ще одно, треба було зрихтувати з дітьми шкільні, зашкільні діти, щоб вони означили ті дні, шевченківські дні, як ми їх називали. Треба було зрихтувати для учнів, батьків, а треба було зрихтувати і за громадян.
Пані Наталя, довгорічний член товариства, нам каже.
Тим є і я, і мій покійний чоловік, ми понад, може, і 40 років маємо участь в тим товаристві. Так було і за Шевченка. Все ще пригадувало, пририхтовувало, декламувало ще. А воно є, може, різниці трохи, але є різниця взагалі у світі, у життю, так і, може, трохи є різниці і теперка. Але я задоволена і файно мені то, що то ще далі отримує, і що так, як є, є файно, тому що пририхтовано, і діти декламують. Колись декламували молоді, то декотрі були молоді, тепер їх діти декламують і отримуємо, то є за мене завдячити ще всім і нашій державі тутейшій і все, що то є так, як є. Я думаю, що і нехай так потриває, доки буде гуртку, доки ще буде. Треба би більше молодих ще прибирати до того, але я думаю, що буде добре.
Великому Кобзарю шанування віддають на таких літературних вечорах у цілому світі. А ми завжди приєднуємося з великою пошаною. Наступна наша рубрика про спорт. Мова йде про шпагу. Ми у Сербії ще говоримо мачевання. Цей спорт трошки менше розвинутий у Сербії. У Новому Саді відбулися міжнародні змагання, а на них брали участь спортсмени із України.
Ничего, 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 нормально делал.
Ще один вид спорту, який добре розвинутий у Україні і у ньому є більше категорій, а і багато успіхів та медаль. Це на наших просторах відомий спорт мачевання. Коротко нам говорять і наші співбесідники, які і є переможцями у цьому виді спорту.
Ми приїхали на чемпіонат світу показати Україну як на міжнародній арені.
Скажіть, будь ласка, як ця дисципліна називається і взагалі-то скільки вона вже така активна на вашому спортивному майдані?
Ну, взагалі я займаюся 6 років, це виходить вже 13 років.
І всього буває три види зброї: це сабля, я сабліст, шпага і рапіра.
Ви їздите кудись, перший раз ви у Сербії
Так, в Сербії перший раз, але я був вже в багатьох містах світу, і в Азії, і в Європі.
і перемагали.
Так, звісно. Ну, в 2013-му стали цією командою, але Воронов Константин тільки не з нами. Він зараз фехтує за Ізраїль. А так ми з такою ж самою командою 3 роки назад були перші.
А ви із Черкас, а навчаєтеся у Києві?
В Києві, да, в Києві в РУФК, тепер уже Олімпійський коледж.
Молодець. А скажіть, будь ласка, отут у Сербії ви вже 3 дні змагаєтеся. Коли перемогли, з ким, що виграли, програли?
Ну, у нас, на жаль, тільки одна медаль, це у жіночої шпаги. А так, вроді все добре. Але десь не вистачає, там програю 15-14, там один укол, один удар.
Ви грали із Сербією. Який рахунок?
Перед цим виграв у Сербії 45-20, 45-18.
Виграли.
Так.
І грали ще з ким? Ось зараз із Польщею.
Тільки що з Польщею теж виграв за вхід в 1/6 фіналу. Ми програли за 1/4. Зараз фехтуємо за... Виграли за 1/6, зараз будемо фехтувати за 5-6 місце.
Ви за 5-6 місце.
Так, або з Франції, або з Великобританії.
А в кого ви програли?
У Німеччині там 45-37, там трошки не вистачило.
Скільки років можна з цією дисципліною змагатися?
Ну, взагалі це до 27, до 28 років. Далі вже реакція не та і все інше.
Ви багато мали і золотих, срібних, яких?
Так, золоті, оце ж з Кубку Європи, з Кубків і світу, з чемпіонатів світу. І, звісно, з України теж.
Я приїхала з України, з міста Ужгород.
В якій дисципліні ми тільки що вас бачили?
Ви нас бачили в дисципліні шпага юніори. Тобто вікова категорія юніори.
З ким ви змагалися і ви перемогли?
З самого початку ми змагалися з дівчатами з Фінляндії, а потім ми програли дівчатам з Польщі. А після цього ми провели бій з дівчатами з Італії, і зараз останній бій за сьоме місце ми провели з дівчатами з Іспанії.
Які ви медалі тут у Сербії
От, наприклад, 2 дні назад, це зараз був командний відбір, тобто командні змагання. А 2 дні назад було особисте змагання. На жаль, тільки одна медаль, це в мене бронза, третє місце. Інна, моя подруга та дівчинка зі мною, яка бореться в команді, стала п'ята, програла за вхід в четвірку.
А взагалі-то до скількох років у цих дисциплінах можна займатися?
До 20, в юніорах до 20 фехтують, а після 20 вже рахуються дорослі.
А де ви навчаєтеся, як ви можете займатися і цими дисциплінами?
Взагалі я займаюся в Києві, тому що я навчаюсь в Києві в спортивному університеті і, відповідно, я там і тренуюся. Є просто спеціальні школи, в яких набираються групи та займаються діти.
І як ви вирішили вибрати оцю дисципліну?
Я, чесно кажучи, ніяк не вирішувала. За мене навіть зробили вибір, тому що коли я прийшла на фехтування, я не знала, що є різні види зброї. Тобто я не знала, що є шпага, там, сабля або рапіра. І тому мене відразу віддали на шпагу, тобто тренера вирішили, що по моїм фізичним даним мені буде краще фехтувати на шпазі. І вони, в принципі, помилилися. <laughs> Да, мені дуже подобається.
Значить, вам подобається?
От зараз я можу вже точно сказати, що я б не змінила свій вид зброї.
Тренер юніорів жіночої категорії для нашої передачі каже. Як проходять змагання зараз тут, які у вас перемоги, які медалі?
Ну, у нас добре, ми маємо одну медаль. Дівчинка-шпажистка Влада Харкова завоювала третє місце, Інна Бровко п'яте місце. На командних змаганнях нам трішки не повезло, ми програли команді Польщі одним уколом, тепер ведемо боротьбу за сьоме місце.
А з ким ви грали?
Програли ми полякам, спочатку виграли у команди з Фінляндії, програли одним уколом команді Польщі, програли Італії і зараз будемо за сьоме місце боротися з командою Іспанії.
А звідки ви приїхали?
Ну, на даний час я працюю в Києві, ще з Ужгорода я приїхав.
У цій дисципліні до скількох років можна змагатися?
Юніори до 20 років, кадети, вони вже закінчили, раніше виступали до 16.
Скажіть, будь ласка, я думаю, що Україна досить добре по цій дисципліні. Чи багато ви маєте молоді, юнаків, дівчат?
Скрутна обстановка в державі привела до того, що у нас і резерви тепер не дуже великі, але декілька спортсменів, які виборюють медалі, у нас є. На протязі 2 років у нас на чемпіонаті Європи другий рік підряд бронзова медаль. І минулого року ще на чемпіонаті світу була серед кадетів бронзова і на чемпіонаті світу. То, в принципі, я задоволений своїми дівчатами.
І де наступні ваші турніри?
Збираються поїхати на дорослий турнір в Будапешт через тиждень і через 3 тижні на чемпіонат світу у Франції. Будемо готувати по Франції. Будемо готуватися до чемпіонату світу.
Молодці, бажаю вам успіху.
Дякую.
Може, маєте якісь вітання для українців у Сербії?
Тримайтесь, вболівайте за нас.
І ось ще один вид цікавого спорту, який нам дотепер не дуже був відомий, але надалі будемо за ним слідкувати і вболівати за наших спортсменів. Шановні глядачі, щиросердечно вас запрошуємо на урок української мови до Анастасії Білозуб. Надіємося, ви слідкуєте за нами, а ми із передачі у передачу пропонуємо вам вивчати українську мову разом з нами. Після передачі також підіть на відкладений перегляд і YouTube канал і повторіть ще раз самостійно вивчені уроки.
Вітаю вас! Сьогодні ми знову поговоримо про форми етикету в українській мові, адже бути ввічливим важливо як під час дружнього, так і під час офіційного спілкування. Якщо ласкаво звернутися до людини, то вона з радістю вам допоможе. Недарма в народі кажуть: ласкаве слово солодше за мед. Отже, почнемо наше заняття. Якщо ви звертаєтеся до когось із проханням, то використовуйте слова «будь ласка» або «будьте ласкаві». Наприклад, скажіть, будь ласка, де знаходиться бібліотека? У спілкуванні можуть знадобитися такі фрази, тож запам'ятайте їх. Будьте ласкаві, допоможіть мені. Скажіть, будь ласка, як доїхати. Скажіть, будь ласка, де знаходиться. Принесіть, будь ласка, рахунок. Викличте, будь ласка, лікаря. Коли ми хочемо висловити вдячність за чиїсь слова чи вчинок, то кажемо «дякую», «щиро дякую», «спасибі» або «велике спасибі». Наприклад, така ситуація. Пане, скажіть, будь ласка, де знаходиться бібліотека? На другому поверсі. Щиро дякую. Немає за що. Немає за що. Так ми відповідаємо на подяку. Можна висловитися і інакше. Прошу, будь ласка або завжди до ваших послуг. Так ми даємо зрозуміти співбесіднику, що нам було приємно йому допомогти.
Зверніть увагу, українські будинки завжди на один поверх вище за сербські, тому що в українській мові це перший поверх, це другий поверх, це третій поверх, на відміну від сербської мови, де це перший поверх. Щодня на вулиці, ринку, в магазині, в транспорті, тобто у місцях, де хтось когось може випадково образити, виникає потреба вибачитися. Як це зробити? Якщо ви ненавмисне зробили щось погане і вам шкода, треба сказати «вибачте» або «вибачте, будь ласка», або «пробачте», «мені дуже шкода» або «мені дуже прикро». Наприклад, «пробачте мою незграбність», «пробачте, що я запізнився», «вибачте, я не хотів вас образити». Слово «перепрошую» зазвичай використовують для того, щоб привернути увагу, для того, щоб щось спитати чи про щось попросити. Наприклад, «перепрошую, де знаходиться бібліотека» або «перепрошую, скільки коштує ця книга». У цьому значенні можна використати і слово «вибачте». Наприклад, «вибачте, що турбую вас». Так ви вибачаєтеся перед співбесідником за те, що відволікаєте його. Отже, ми вивчили нові слова та навчилися ними користуватися, а що найголовніше, стали добрішими та уважнішими до людей. Будьте чемні та ласкаві, а ми побачимося наступного тижня.
Дякуємо пані Анастасії Білозуб за ще один прочитаний урок. А наша передача підійшла до кінця. Щиро вам дякуємо за увагу і за те, що були з нами. У понеділок, тобто завтра, подивіться українську палету у 10:35 на нашому першому каналі. Повторення передачі у п'ятницю о 11 годині, а дивіться нас на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!